Слава Ісусу Христу! Будемо продовжувати слухати Боже Слово. Сьогодні я хочу поговорити на тему, яка називається «Чотири уроки Давида». Чотири уроки Давида. І хтось, може, як чує уроки, та не дуже хто не любив в школі слово урок, але ми навчаємося у ніг Ісуса Христа. Ісус, Він є наш вчитель, наш Бог, який нас навчає, який нас веде, веде в небеса. І написано в Божому Слові, що вівці Його, вони слухають голосу мого. І сьогодні важливо нам слухатися голосу Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні, як ви зрозуміли, я буду проповідувати про Давида. Це був великий муж, який названий по серцю Бога. Але перед тим, як проповідувати, я хочу запитатися, хто прочитав хоч раз історію про Давида? Ну, першу книгу царів, як по-російськи написано, чи першу книгу Самуїла, і другу книгу Самуїла. Чи є такі, хто читав? Є, слава Богу. Ну, хто читав, тому легше, хто не читав, можливо, буде важче все, тому що дуже багато інформації, але попробую зробити її максимально для нас зрозумілою. І чотири уроки Давида, і перший урок називається «Давид рятує себе». І давайте ми відкриємо 1 Самуїла, 19 розділ, прочитаємо із 8 по 10 вірш. 1 Самуїла, 19 розділ, із 8 по 10 вірш, написано про Давида таке. А війна була далі. І вийшов Давид і воював з филистимлянами, та й завдав їм велику поразку. І вони повтікали перед ним. А злий дух від Господа був на Саулі, і він сидів у своїм домі. І спис його у руці його, а Давид грав рукою. А Саул хотів ударити списом у Давида, прибити його до стіни. Та відхилився той перед Саулом, і він увігнав спис у стіну, а Давид утік і був рятований тієї ночі. І ми бачимо з цієї історії, що ворог, він хотів убити Давида, але Давид, він ухилився. І ми знаємо, що Давид іграв перед Саулом, тому що на Саулі був злий дух, і коли Давид іграв, то Давидові легшало. Але написано, що Саул, він заздрив Давидові через те, що люди почали дуже поважати Давида за те, що він рятував від Голіафа, за те, що він давав ворогам велику поразку. І Саул, бачачи свого конкурента, він хотів убити Давида. Але Давид, він ухилився від цього списа. І сьогодні ворог, він також хоче нас знищити, хоче знищити наше серце, хоче побити нас своїми стрілами лукавого. І нам важливо, як це зробив Давид, ухилитися від цих стріл лукавого. І в Ефесян, 6 розділі, 16 вірш, там написані такі слова. Написано: «А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого». І ми бачимо, що лукавий, він має свої стріли, він хоче нас знищити, хоче нас зруйнувати, але важливо нам відхилятися від тих стріл, тікати від тих стріл, які лукавий сьогодні пропонує нам. Що би було, якби Давид не вхилився? Давида би вбили. Як один брат казав, каже, не було би історії про Давида. Ну, і все, і забути би було ім'я, і ворог би вбив Давида. І сьогодні нам потрібно ухилятися від цих стріл, стріл лукавого, які сьогодні лукавий ставить на кожному кроці. Посилає різні думки, різні обставини, доказує нам: о, ти правий, йди докажи свою правоту, щоб ми сварилися і так далі. Але Бог каже: візьми ці стріли, ухилися від тих стріл лукавого. І в Божому Слові написано: ухиляйся від злого і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. В Приповістях, перший розділ, написано з 10 вірша, написані такі слова: «Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Якщо скажуть вони: ходи з нами, чатуймо на кров безпричинно, засадьмо на неповинних, живих поковтаймо ми їх, як Шеол, та здорових, як тих, які сходять до гробу. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, переповнимо здобиччю наші хати. Жереб свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходи ти дорогами з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Бо ж надаремно поставлена сітка на очах усього крилатого, то вони на кров власну чатують, засідають на душу свою. Такі то дороги усіх, хто заздрить чужого добра, воно бере душу свого власника». І бачимо, Соломон, він говорить ті слова, щоб не йти з грішниками, щоб, другими словами, ухилитися від тих стріл лукавого. Про Йова написано, що він Бога боявся і від злого втікав. Можна сказати, втікав від тих стріл лукавого. І лукавий, він хоче познущатися, він хоче з нас познущатися, він хоче нас, як би сказати, духовно цими стрілами прибити, тими гріхом прибити, щоб ми не мали силу. І сьогодні багато, як я вже казав, пасток є, пасток в інтернеті. Казав один, ну, і в думках наших, в наших очах лукавий ставив нам пастки. І казав один пастор, каже, я, каже, саджусь в машину, каже, в мене всяка голова повна, я все розглядаю, дивлюся не то, що треба. І в той же час людина може думати, що вона з Богом, що все нормально, а то якраз ті стріли, які хоче лукавий убити нас, який хоче вбити нас. Друге, що Давид робив, Давид рятував народ, або, можна сказати, служіння Давида. І ми вже тут прочитали, і 23 розділ написано, перша книга Самуїла, 23 розділ, із першого вірша написано про Давида така історія. «І донесли Давидові, говорячи: ось филистимляни облягли Кеїлу і грабують клуні. І запитав Давид Господа, говорячи: чи піду і переможу тих филистимлян? А Господь сказав до Давида: іди і поб'єш филистимлян та спасеш Кеїлу. А Давидові люди сказали до нього: ось ми боїмося тут у Юді, а що ж буде, коли підемо в Кеїлу проти филистимських глав? А Давид ще далі питався Господа, і Господь відповів та сказав йому: Устань, зійди до Кеїли, бо я даю филистимлян у твою руку. І пішов Давид та люди його до Кеїли, та й воював із филистимлянами, і зайняв їхню худобу, і наніс їм велику поразку, і спас Давид мешканців Кеїли. І сталося, коли втікав Авіатар, син Ахімелеха, до Давида в Кеїлу, то ефод був у його руці, а Саулові донесли, що Давид увійшов у Кеїлу. І сказав Саул: Бог віддав його в мою руку, бо він замкнув себе, коли війшов до міста з воротами та засувом. І скликав Саул увесь народ на війну, щоб зійти до Кеїли, облягти Давида та людей його. І дізнався Давид, що Саул задумує лихо на нього, і сказав до священника Авіатара: «Принеси ефода». І Давид сказав: Господи Боже Ізраїлю, дослухаючися, чув твій раб, що Саул хоче війти до Кеїли, щоб вигубити місто через мене. Чи видадуть мене громадяни Кеїли в його руку? Чи зійде Саул, як чув твій раб? Господи Боже Ізраїлю, розповість же своєму рабові. І сказав Господь: зійде. І запитався Давид, чи видадуть громадяни Кеїли мене та людей моїх в Саулову руку? А Господь відказав: видадуть. І став Давид та його люди близько 600 чоловік, та й вийшли з Кеїли, і ходили, де можна було ходити. А Саулові донесли, що Давид утік із Кеїли, і він занехаяв похід до цього місця. І ми бачимо, що Саул, він йшов, він, як я вже казав, він гнався за Давидом, хотів його вбити. Але в той же час Давид, він йшов, продовжував рятувати народ ізраїльський. Саул міг сказати, Давид, вибачаюся, міг сказати: та є Саул, от Саул великий цар, що він мене хоче вбити, та хай йде собі сам рятує свій народ. Чого я маю йти, чого я маю йти наражати життя своє на небезпеку? Хай Саул йде, хай його там приб'ють, і хай його життя, воно буде під небезпекою. Але Давид, він цього не сказав. Давид, він, можна сказати так, на наш розсудок, продовжував служити, не дивлячись на обставини. І не раз буває, що людина, а зі мною нечесно поступили, недобре поступили, хай він служить. Колись В одній церкві вибрали пастора, і другий брат, він також хотів бути пастором. А його не вибрали, а вибрали, ну, цього першого. І цей перший, коли йому каже: "Ходи, мені поможеш там то і то зробити", він каже: "Ну, тебе вибрали, ти йди собі роби сам". І так не раз люди можуть ставити: "А, ти дихай, то твоє служіння, йди, ти служи". Але Давид, він не дивився на те, що Саул в той час цар. Ну, звичайно, він з одної сторони дивився, тому що він не простягав свої руки на Саула, але в той же час він йшов і продовжував служити, можна сказати, тим служінням, яке Господь йому довірив. І тому важливо нам не здаватися, продовжувати служити. Знаєте, зараз війна і багато є братів, які виводили людей з-під обстрілів, і є один пастор, якого показував, який вивів приблизно, ну, більше ніж 1800 людей, так нарахували як мінімум 1800 людей, і він продовжує далі, продовжував виводити тих людей з-під обстрілів, не дивлячись на обставини. Але не раз буває, людина може закритися, сказати: "Я спасена, мені все добре". Давид міг сказати: "Я сховаюся десь, хай собі там рішають, хай собі б'ються, хай собі рішають свої діла". А ні, Давид, він пішов і продовжував служити Богові. Сьогодні Господь, він закликає нас приглянути своє служіння, як я сьогодні служу Богу, чи я дивлюся на обставини, чи я йду і роблю служіння, яке Господь, Він дає мені. І тому важливо нам не кидати цього служіння, яке Бог дає, а провірити сьогодні, в якому стані сьогодні моє служіння, на що сьогодні я, які стріли лукавого мене сьогодні збивають із служіння, щоб я не служив Богові. І взятися і продовжувати далі служити Богові. В Об'явленні написано: "Я не знайшов твоїх діл закінченим перед Богом моїм". І важливо, щоб це слово не звучало до нас, а якщо звучить до нас, то сьогодні поправити, залагодити це служіння в своєму житті і продовжувати служити Богу. І можна сказати: "Та хай самі люди спасаються", але Боже Слово каже: а як почують без проповідника, як почують, як не будуть послані, а як почують, як не буде їм звіщено. І тому важливо нам продовжувати служити Богу, не дивлячись на обставини. Третє, що Давид робить, Давид рятує свою сім'ю. І Давид, він потім, написана історія, що він втік в Филистимський край, він там жив, воював для того филистимського краю, він там жив рік і 4 місяці, і одного разу филистимляни йшли воювати проти ізраїльського народу. І там так не описано, але проглядаючи цей текст, ми можемо побачити, що Давид, він робить помилку, він йде воювати проти Божого народу. Він йде з филистимлянами воювати проти Ізраїля. І филистимляни, вони обурилися, що цей цар Ахіш, він взяв Давида з собою на війну, і вони почали якби протестувати, і в результаті Давида відправили назад додому. Але коли Давид, він пішов на війну, він вдома лишив все це місто своє, лишив дітей, жінок своїх, а сам пішов на війну. І коли він вернувся назад, ми будемо читати перша книга Самуїла з 30 розділу, з першого вірша написано: І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу третього дня, то амаликитяни вдерлися до півдня та до Ціклагу, і побили Ціклаг та спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого. Нікого не забули, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди, оце коли Давид вернувся з війни, він побачив страшну картину. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене огнем, а їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним, свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І були взяті до неволі дві Давидові жінки, ізраїлітка Ахіноам та Абігаїл, колишня жінка кармелянина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його каменувати. Бо засмутилася душа всього народу, кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом, Богом своїм. І сказав Давид до священника Авіатара, Ахімелехового сина: «Принеси до мене ефода». І Авіатар приніс ефода до Давида. І запитався Давид Господа, говорячи: «Чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її?» А він відказав йому: «Женися, бо конче доженеш і конче визволиш». І пішов Давид, він та 600 люду, що з ним, і вони прийшли аж до потоку Бесор, а відсталі спинилися. Із 16-го вірша, там вони знайшли одного чоловіка, і написано: і він, тобто той чоловік, якого вони знайшли у полі, спровадив його, аж ось вони розпорошені по поверхні всієї тієї землі, їдять та п'ють та святкують з приводу всієї тієї великої здобичі, що вони набрали з филистимського краю та з краю Юдиного. І бив їх Давид від ранку аж до вечора наступного дня, і не втік з них ніхто, крім 400 чоловік, хлопців, що посідали на верблюди і повтікали. І врятував Давид усе, що позабирав був Амалик, і обидві свої жінки Давид урятував. І не пропало їм нічого, усе від малого аж до великого, і аж до синів та дочок, і від здобичі, і аж до всього, що ті взяли були собі, усе вернув Давид. І ми бачимо, вороги Амалик, він напав на Давида, все позабирав. І це прообразно Амалик, він прообраз сатани, який хоче сьогодні забрати жінок в світ, забрати чоловік в світ, забрати дітей у світ. І хоче, щоб вони були його, щоб вони служили йому. Все, і здобич, як тут написано навіть, все ворог хоче нас забрати, щоб воно служило йому, для його царства. Але Давид, написано, що йому було дуже гірко, і народ плакав. І вони могли далі продовжувати плакати, могли далі сумувати, що таке горе прийшло, все, і на тому крапку покласти. Могли почати між собою битися, і Давид був воїн, почав з ними битися, і, можливо, і би був битий також і Давид, і з того би нічого не було. Але написано, що Давид зміцнився Господом, Богом своїм. І він не зупинився, він зміцнився в Бозі, як написано Ефесян 10, 6 розділ 10 вірша, зміцняйтеся Господом. Давид, він зміцнився і пішов, питатися Бога, і пішов рятувати свою сім'ю, своє добро, своє майно. І сьогодні, можливо, ворог, він простягає руку, йому дуже цінно збити сім'ю, тому що якщо зіб'є сім'ю, і сім'я не зможе ні в церкві служити, ні добрим прикладом для других служити, а навпаки, лихим прикладом. І Господь, Він бажає, щоб наша сім'я, вона була в правильному стані, щоб наша сім'я, все, що в нас є, воно служило для Господа, щоб ворог нічого не міг забрати. І сьогодні, маючи сім'ї, більшість із нас, і ми можемо провірити свою сім'ю, в якому стані сьогодні моя сім'я, в якому стані, я маю на увазі в духовному стані, чи вони йдуть дійсно за Богом, чи я працюю, що я для того роблю, би мої діти служили Богові, чи моя сім'я служила Богові. Є час, коли діти малі, коли ти їх навчаєш, коли ти їх, якщо ти з ними працюєш, ти їх можеш привести в церкву, але коли діти стають старшими, потрібно завжди їх наставляти на цю дорогу, щоб вони вибрали йти за Богом, щоб ворог не міг забрати, щоб ворог не міг знищити. І я вже колись давно, давно розказував, коли одному служителю прийшов син, вже який був старший, приніс Біблію і каже: «Тато, я більше не хочу служити Богу». Він каже, я нічого йому не казав. Каже, я, каже, 3 місяці просто молився і постився, просив Бога, щоб Господь поміг його вернути, щоб Бог поміг, щоб він вернувся назад до нього. І проходить 3 місяці, каже, він чує під кімнатою, як син молиться і кається, і просить Бога пробачення. На сьогоднішній день його син, він є пастором церкви, це в Америці. І тому важливо нам не зупинятися. Якщо ми бачимо, що щось де не так, якщо бачимо, можливо, чиясь дружина, чийсь чоловік йде неправильною дорогою, просто зміцнитися Богу, воювати, можна сказати, духовно, звичайно, молитвою, постами воювати, молитися, просити Бога, і Господь, Він обов'язково дасть перемогу. І Давид запитався Бога, і написано, нічого не пропало, нічого не пропало. Так Господь Він може нам допомогти, що нічого не пропало. Звичайно, Давид зробив неправильні поступки, що пішов на війну. Так же само буває, через наші неправильні поступки ми можемо втрачати наших рідних, близьких, але Господь може всю ситуацію повернути так, щоб в нас нічого не пропало, щоб Господь, Він зберіг нашу сім'ю в цілості, щоб сім'я на повністю і все, що є в сім'ї, щоб все служило для Божої слави. І тому важливо нам працювати для того, аби ворог не поцупив нашу сім'ю. І останнє, що хочу сказати, це Давид, Він відновлював свої стосунки із Богом. І далі я не буду читати вже 11-12 розділ другої книги Самуїла, де в 11 розказується, як Давид впав, у 12 розказується, як Бог прийшов і навів кару за це на Давида. Але Давид, він коли згрішив, прийшло життя його горе, згрішив, дуже, саме гірше, що може бути, прийшов Давидове життя. І Давид, він, коли Йонатан йому прийшов, казав, Давид він не казав, та нікому не кажи, все нормально, забудь за те, що Бог. І навіть Давид міг того Йонатана так само, як Урію, прибрати. Але Давид, він почав просто каятися перед Богом. І Псалом 50, іменно розписана молитва Давида, молитва покаяння. І Псалом 50, може в когось 51, написано з другого вірша: коли до нього прийшов пророк Натан, як Давид увійшов був до Вірсавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі, одному тобі я згрішив і перед очима Твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху й радість, і радітимуть кості мої, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа моєму нутрі віднови. До цього місця і Давид, він почав каятися. Якщо дивлячись на життя Давида і дивлячись на життя Саула, хто більше згрішив, хто більшим гріхом згрішив, Саул чи Давид? Звичайно, що Давид більшим гріхом зробив. Але чому Бог відкинув Саула? Бо Саул каже, ну шануй мене перед старшими, шануй мене перед старшими моїми. Ось, і так же само, якщо ми в житті не зможемо каятися, ворог він просто зможе нас, як би сказати, придбати для себе. Але якщо ми в дійсності не будемо дивлячись на людей, а будемо щиро каятися перед Богом, Господь, Він є милуючий. Сьогодні ми можемо берегти свою сім'ю, берегти своє служіння, служити, можливо, десь і старатися далі берегтися, ну, від цього гріха. Але якщо ми дійсно попалися на цей гріх же, то Боже Слово нас закликає до покаяння. В книзі Об'явлення, 3 розділ, із першого вірша, там до одної церкви Бог звертається, каже: маєш ім'я живий, а ти мертвий. Маєш ім'я, ніби ти живий, а ти мертвий. Каже, будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. І тому важливо нам в нашому житті переглянути свої відносини з Богом. Часто не раз ставлять, кажуть, що більше, сім'я, Бог і, ну, чи служіння, але, ну, все важливо, тому що як ти Богу будеш служити, якщо ти, ну, в тебе непорядок в сім'ї, чи як ти хочеш, наприклад, лише сім'ї приділяти часу, а для Бога ні чуть-чуть. Ну все воно в комплекті, воно важливо для Бога. Просто де в нашому житті є якийсь промах, чи в служінні, чи в сім'ї, чи в відносинах з Богом, це все треба поправляти в нашому житті. Ми бачимо, що Давид, він коли мав, де була проблема, там він йшов і рятував цю проблему. Там він йшов, чи в стосунках з Богом він відновляв, чи в сім'ї була проблема, він працював для того, аби цю проблему подолати. І тому хай Господь нам поможе, щоб ми в своєму житті провірили сьогодні своє життя на основанні тих слів, які сьогодні ми чули, були зачитані, які кажуть Боже Слово про Давида, щоб ми врятували себе, щоб не отримати стрілу ворога, щоб ворог не міг нас придбати для себе, не міг нас знищити. Також, щоб ми покликання своє виконували перед Богом, не дивлячись на обставини. Також, щоб ми і проглядали свою сім'ю, в якому стані моя сім'я, щоб свою сім'ю вести за Богом. І також, щоб провірити своє життя, чи нема якоїсь стіни, нема якогось гріха між мною і Богом. І поправити, якщо є дійсності якраз ми бачимо, можливо, не сьогодні, можливо, пройде час, будемо бачити якісь проблеми, поправляти своє життя і бути вірним Богові. В книзі пророка Михея написано, 6:8 написано: «Було тобі виявлено, о людина, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно». Хай Господь нам в цьому поможе, йому хай буде слава. Амінь.